Шановні друзі, прийшла пора збирати врожай. Ну і дивишся, де що, десь загубилося, десь щось відпало. Це знайшла кущик помідорів. Не знаю, чи це ноги, чи це ерос. Ось вони такі. Ось. Бачите, подивіться, які вони тут урожайненькі, гарні, тверденькі такі. Ось. І поряд, що ви собі думаєте? Ось що я бачу. Подивіться. Бачите, фізаліс. І це якісь ось одна відвалилась. Я думаю, почистила. А, та це ж фізаліс, це ж не помідор. Ось, бачите, які. І дивлюся далі, тут його. Подивіться, який кущ. А це гілочка від куща відійшла. Подивіться, як він буйно зараз квітує. Ось. Дивіться, скільки його висить. Але це на днях буде мороз, все поб'є, бо він теплолюбивий. Подивіться, йому було жарко. Ціле літо було жарко, і він тримався маленький такий. Ну, у цих гарбузах, бачите, у мене тут. В гарбузах от він. Ось. А зараз він відчув, погода йому. Бачите, скільки його. Лиш би родити і родити. Може, його просто раніше треба садити. Ось теж подивіться, які балабухи. Бачите? Тут його от багато. Ну, оце така осінь. І це томатики ще лишилися. Ось вони. Під листочком гарбузовим сховалися. Ну, доброго вам настрою, гарного дня. Бувайте здорові!